Друзі, вітаю всіх! Ми вже з вами знаємо, що таке функція, що це залежність між двома змінними x і y, що функцію можна задавати за допомогою формули або за допомогою таблиці. Наприклад, якщо у нас є формула, за допомогою якої представлена функція, ми можемо незалежну змінну x обирати будь-які числа з області визначення цієї функції, в нашому випадку від мінус двох до трьох, і підставляти ці значення замість х у функцію і знаходити відповідні y. Наприклад, якщо х дорівнює мінус трьом, то ми цю мінус три підставляємо замість х і рахуємо шість поділене на три плюс три дорівнюватиме одиниці. Таким чином, ми можемо скласти таблицю для будь-якої функції і задати її таблично. Що ж ми отримаємо в нашій таблиці? Насправді ми отримаємо точки з координатами x і y. X – це абсциса, незалежна змінна, y – це ордината, залежна змінна або функція. От ми отримали один, два, три, чотири, п'ять, шість точок. А точки можна будувати на координатній площині. Якщо побудувати ці точки на координатній площині, а потім сполучити ці точки лінією, то ми отримаємо графік функції цієї ж самої. А графік функції – це є ще один спосіб задання функції. Тобто тема нашого сьогоднішнього заняття – графічний спосіб задання функцій. Нагадаю, як ми будували точки. Наприклад, точка з координатами мінус два, шість. Мінус два по іксах і один, два, три, чотири, п'ять, шість по ігреках. Отримали точку з координатами мінус два, шість. Точка з координатами мінус один, три. Мінус один по іксах і один, два, три по ігреках. І так далі. Далі ці точки можна сполучити між собою і отримати графік функції. Взагалі-то графік функції – це множина точок координатної площини з координатами x і y, або абсциса і ордината. В нашому випадку наш графік буде мати ось такий вигляд, тому що функція визначена на проміжку від мінус двох до трьох. Взагалі-то та функція буде мати продовження. Якщо б ми взяли від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то вона б мала більше значень і більше аргументів, тобто іксів. А так ми взяли, розглянули тільки ось цей проміжок від мінус двох до трьох. Від мінус двох по іксах до трьох оця функція виглядає таким чином. Тож, ще раз, ми з вами маємо вже три способи задання функції: за допомогою формули або аналітичний спосіб, за допомогою таблиці та за допомогою графіка. Графіком функції називають фігуру, яка складається з усіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, тобто, дивіться, оці абсциси, вони дорівнюють значенням аргументу. Аргумент – це х. Оця абсциса мінус один – це значення аргументу. Тобто абсциси цих точок – це є наші ікси або аргументи. А ординати, тобто y, відповідним значенням функції. Ординати відповідним значенням функції. Да? Для кожної абсциси ми знаходили ординату. Для кожної абсциси мінус один, три ми знаходили ординату і потім наносили на координатну площину мінус один і один, два, три, отримували точку, в якій абсциса це мінус один, а ордината це три. Ідемо далі. Приклад. Побудуємо графік функції y дорівнює х квадраті мінус один, де х належить проміжку від мінус трьох до двох. Тобто в таблицю ми підставляємо бажано цілі числа, можна і дробові підставляти, але хочеться, щоб отримувались також цілі числа, тож ми будемо підставляти тільки цілі числа, щоб довго не рахувати. Замість х ми підставляємо цілі числа від мінус трьох до двох і знаходимо відповідні y для цих аргументів. Наприклад, якщо х у нас дорівнює мінус трьом, то для того, щоб знайти y, ми мінус три підставляємо у функцію. Виходить, що це буде х в квадраті, тобто мінус три в квадраті, мінус один. Тобто дев'ять мінус один, і це дорівнюватиме восьми. І так далі. Таким чином ми отримали таблицю значень цієї функції. Далі ці точки наносимо на координатну площину. Наприклад, мінус три, вісім. Ось у нас мінус три, підіймаємось вгору на вісім. Отримали точку. Наступна точка мінус два, три, мінус два, три. Наступна точка мінус один, нуль, мінус один, нуль. Нікуди не рухаємось, тому що нуль ні вгору, ні вниз ми не підіймаємось по ігреках. Далі нуль, один, нуль, мінус один, нуль, мінус один.
Отримали точку. один, нуль. Отримали точку і два, і три. Також отримали точку. Потім ці точечки ми сполучаємо і отримаємо графік функції. Подивіться, будь ласка, уважно, на цьому графіку є точки перетину з віссю х. Точки перетину графіка функції з віссю х називають нулями функції. Або, іншими словами, нуль функції – це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Ось у нас виходить, що два нулі. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює нулю. І ще один нуль, якщо х дорівнює одиниці, то y також дорівнює нулю. Тобто функція може мати декілька нулів, тому що вона може в декількох точках перетинати вісь абсцис або вісь y. Ще раз, нулі функції – це значення аргументу, тобто х. У нас їх два, тому що, тому ми перший нуль будемо позначати х перше дорівнює мінус один. І другий нуль, х друге дорівнює один. Тобто нуль функції – це значення х, при якому значення y дорівнює нулю. Давайте розв'яжемо з вами номер сімсот сорок шість. Нам дана функція, вона зображена на малюнку дванадцять. І за графіком нам потрібно заповнити таблицю у зошиті. Ми бачимо аргументи, незалежні аргументи. От якщо х дорівнює мінус трьом, то чому ж тоді буде дорівнювати y? Давайте подивимось. Ось наш х мінус три. Опускаємось до перетину з графіком функції. Отримаємо ось таку точку. По х вона має мінус три, по y вона має мінус одну цілу п'ять десятих. Правильно? Тож ми в таблиці тут запишемо мінус одна ціла п'ять десятих. Далі дивимось. Якщо х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, знаходимо х мінус дві цілих п'ять десятих. Ось він. Опускаємось вниз, до перетину, тому що у нас графік внизу, до перетину з графіком нам надо, потрібно або піднятися, або опуститися.
І далі знаходимо y, тобто аргумент для цієї функції. Аргумент для х, який дорівнює мінус два з половиною, дорівнює мінус одинички. Тож ми в табличку записуємо мінус одиничка. Далі, якщо х дорівнює мінус два, знаходимо мінус два і дивимось, бачите, це мінус два прям лежить на осі іксів, тобто це є нуль функції. Тобто по y тут буде нуль. Так і запишемо. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює нулю. Якщо х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, мінус одна ціла п'ять десятих, то y вже буде вгорі. Дивіться, підіймаємось вгору до перетину з графіком функції і бачимо, що y дорівнює одиниці. І записуємо у нашу таблицю, що y дорівнює одиниці. Якщо х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, мінус нуль цілих п'ять десятих, йдемо вгору до перетину з графіком функції, бачимо точку, яка по y має координату одна ціла п'ять десятих. Записуємо, що це одна ціла п'ять десятих. Якщо х дорівнює нулю, то це буде точка перетину з віссю y. Там, де х дорівнює нулю, в цій точці функція перетинає вісь y. Y буде дорівнювати двом цілим п'яти десятим. дві цілі п'ять десятих записуємо в таблицю. Якщо х дорівнює одинички, дивіться, і так далі, все так само робимо. Якщо х дорівнює одиниці, графік знаходиться вгорі. Піднімаємось вгору до перетину з графіком функції і дивимось, чому буде дорівнювати y, y буде дорівнювати два. Я сподіваюся, вам все зрозуміло. І останні дві клітинки ви зможете самостійно заповнити. Ще у завданні нам потрібно знайти область визначення і область значення функції. Нагадаю, що область визначення функції – це ті значення числові, які може приймати незалежна змінна х. Тобто це проміжок, з якого можна обирати ікси для того, щоб підставляти їх у функцію. Наша функція тут має обмеження, подивіться, будь ласка, вона визначена від мінус трьох до, дивимось на її крайню точку справа і опускаємо перпендикуляр на вісь х. Попадаємо в точку три. Тобто наша функція визначена по х від мінус трьох до трьох. Можемо так і записати, що область визначення х належить проміжку від мінус трьох включно, тому що там, де мінус три, функція існує. Подивіться, будь ласка, тому я ставлю квадратні дужки від мінус трьох до трьох. Також нам потрібно знайти область значень. Область значень ми дивимось по y. Область значень – це ті значення, які приймає залежна змінна. Подивіться, будь ласка, крайня точка, нижча, найнижча точка, в якій існує функція по y, це мінус два. І найвища точка по y, в якій існує функція, це три. Тому що тут функція набуває свого найбільшого значення. Тож можемо записати, що область значень, тобто проміжок, числовий проміжок, в якому існують y, від мінус двох до трьох. Ставлю квадратні дужки, тому що в крайніх точках наша функція існує. Давайте розглянемо ще один з вами номер, номер сімсот сорок вісім. Ми працюємо за підручником Істер, алгебра сьомий клас. Побудуйте графік функції y дорівнює х мінус три, де х належить проміжку від мінус двох до п'яти, склавши таблицю для цілих значень аргументу. Тобто ми повинні аргумент брати тільки цілі числа з проміжку від мінус двох до п'яти. Давайте подумаємо, які там цілі числа. Мінус два – це ціле число. Воно у нас буде крайньою точкою. Після мінус двійки буде мінус одиниця, далі буде нуль, один, два, три, чотири і крайньою точкою справа буде п'ять. Знаходимо для цих іксів ігреки, тобто значення функції. Підставляємо замість ікса мінус два у нашу формулу. Виходить, що мінус два мінус три дорівнюватиме мінус п'ять.
Заносимо цей результат в таблицю. Знаходимо y, якщо х дорівнює мінус одиниці. Виходить, що мінус один замість х підставляю, мінус три буде мінус чотири. Заносимо це значення у таблицю. Таким чином заповнюємо всю таблицю, тобто підставляємо незалежну змінну або аргумент у функцію і знаходимо відповідне значення функції. Таким чином ми отримали один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім точок. Давайте ці точки нанесемо на координатну площину. От у нас є координатна площина, уявіть собі поки що, що цієї зеленої лінії немає, і наносимо точки. Мінус два, мінус п'ять, перша точка. Друга точка мінус один, мінус чотири. Третя точка нуль, мінус три. Четверта точка один, мінус два. Далі у нас два, мінус один, нуль, три. До речі, це наш нуль функції. чотири, один і п'ять, два. Виявляється, що всі ці точки лежать на одній прямій. В подальшому ми таку функцію, от функцію ось такого вигляду, будемо називати лінійними функціями. Але поки що ми тільки приглядаємось до такої функції і бачимо, що є такі функції, таке сімейство функцій, у яких графіками будуть прямі. Відповідаємо на друге запитання. Чи належить графіку функції точка з координатами три, нуль? Давайте цю точку нанесемо на координатну площину. три, нуль, по іксах у нас три, по ігреках нуль. Це точка, яка якраз буде нулем функції. Вона буде лежати на графіку функції. Тож точка А належить графіку функції. Давайте про це запишемо. А належить Y. А належить функції. Чи належить точка Б з координатами мінус один, два? Наносимо ці координати на нашу координатну площину. Мінус один і два, Ось наш мінус один, ось наша два. І ось наша точка Б. Але ці перпендикуляри бажано не залишати на графіку. Тобто ми бачимо, що точка Б взагалі не торкається і ніяким чином не належить графіку функції. Не належить функції. Знайти за графіком значення функції, якщо х дорівнює два або х дорівнює чотири. Це наше третє завдання. Якщо х дорівнює два, дивимося за графіком, чому буде належати y. Опускаємо перпендикуляр до перетину з графіком функції і дивимося, що y буде дорівнювати мінус одиниці. Тобто, якщо х дорівнює два, y дорівнює мінус одиниці. Якщо ж у нас х дорівнює чотирьом, то y дорівнює, підіймаємось вгору і виходимо на одиницю по y. Четверте. Знайдіть за графіком значення аргументу, якому відповідає значення функції y дорівнює мінус три. Давайте спочатку. Y дорівнює мінус три. Дивимось на мінус три по y. Ось наша мінус три по y. По х в цій точці буде нуль. Тож х буде дорівнювати нулю. І нарешті, якщо y дорівнює два, х дорівнюватиме, дивимось, п'яти. Тож ми з вами сьогодні дізналися, що функцію можна задавати не тільки за допомогою формули або таблиці, а ще й за допомогою графіка. Графіком функції називається множина точок з координатної площини з координатами x і y, з яких перша координата x пробігає всю область визначення функції, а друга координата y приймає відповідні значення.
для кожного ікса. Також ми встановили, що за графіком функції можна досліджувати її властивості. Наприклад, можна встановлювати, чи належить якась точка цьому графіку, чи не належить. Можна знаходити невідомі значення функції за її аргументом. А можна навпаки встановлювати, чому буде дорівнювати аргумент функції, якщо функція дорівнює, наприклад, мінус чотири. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Бажаю вам успіхів! До наступних зустрічей!